В обласному спорткомплексі «Акварена» у Полтаві учасники відкритого чемпіонату області з плавання. Серед них тринадцятирічна Дар'я Сушко із Сум.
Я трошки хвилююся, бо все ж таки це змагання, на яких мені треба е, виложитися і показати всім, що Суми – це також гарний спортивний центр.
Ми приїхали в складі п'ятнадцяти спортсменів, це сім дівчаток і вісім хлопчиків. Нам сказали, ну, за декілька днів за ці змагання, і ми зразу ж вирішили приїхати, тому що у вас зараз, мабуть, найкращий басейн в Україні.
Це перші змагання в «Акварені» від початку її зведення. Торік у березні тут мали організувати юнацький зимовий чемпіонат України з плавання, повідомляв перший віце-президент Федерації плавання Віктор Міць. Через повномасштабне вторгнення змагань не було.
Через ті події, які почалися в нашій країні, війна з Росією, то було прийнято рішення в цілях економії коштів злити воду і законсервувати нашу будівлю. Наш колектив цілий рік підтримував будівлю в робочому стані.
Нагадаю, будівництво спортивного комплексу на вулиці Петра Юрченка у Полтаві завершили наприкінці дві тисячі двадцять першого. Тривало воно чотирнадцять років, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора комунальної установи «Центр спортивної підготовки» Дмитро Ніжніченко. Загальна вартість проєкту – двісті сорок один мільйон гривень, каже начальниця обласного управління молоді і спорту Марина Трохименко. Це гроші з міського, обласного та держбюджету. У відкритому чемпіонаті області, який тривав другого та третього березня, участь узяли сто п'ятдесят учасників із Сум, Харкова, Кременчука, Горішніх Плавнів та Полтави, розповіла Марина Трохименко.
Це обласні змагання, де вибираються найсильніші спортсмени з областей для того, щоб вони формували збірну команду області і були відряджені на чемпіонат України з плавання у відповідному віковій категорії. Буде дві тисячі дев'ятий — десятий рік народження юнаки та дівчата і десятий — одинадцятий рік народження.
Я дуже сильно переживаю. Хочеться виграти, звичайно ж. Ми тренуємося до цієї, до цієї перемоги два-три тижні точно.
Від шостого березня спорткомплекс зможуть відвідувати усі охочі, каже Дмитро Ніжніченко.
В першу чергу ми орієнтуємося на тренувальний процес дітей, це плавання. Спортивні групи з тренерами будуть приходити і проводити свої тренування. Наш басейн побудований за всіми вимогами Федерації плавання України і Міжнародної федерації плавання, відповідає всім стандартам, і ми можемо приймати тут навіть турнір міжнародного класу.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.